Постав, Господи, охорону устам моїм і двері огорожі в устах моїх. Я сказав: буду слідкувати за життям моїм, щоб не грішити язиком моїм. Буду стримувати уста мої, доки нечестивий переді мною. Нехай наповняться уста мої хвалою Тобі, щоб я оспівував славу Твою і кожен день велич Твою. Хто з людей бажає жити і бачити дні благі, стримуй язик свій від зла, і уста твої нехай не будуть облесливі. Ухиляйся від всього злого і роби добро, будь мирний і пильнуй того. Очі Господні звернені до праведних, і вуха Його до молитви їх.
Якщо це відео торкнуло твоє серце, залишайся з нами. Підписуйся на «Маяк життя», поділись цим відео з близькими і відкривай Біблію сам, досліджуй Слово та знаходь відповіді разом з Богом. І залиш свої враження в коментарях.